Друзі, доброго ранку. Це називається, коли ранок починається не з кави. Виганяємо донгфенг 244 G2. Перетелефонував нам сьогодні вранці замовник з Стрийського району, це Львівська область. Пару уточнюючих питань. Чи 24 рік випуску, чи дводискове зчеплення і чи привеземо безкоштовно. Ці три питання отримали відповідь ствердно так. І тракторець зараз от женемо на передпродажку. 8200 вартість такого трактора, серпень 24-го року. Один з, скажімо так, таких хороших надійних брендів по Китаю. Дійсно машина, яку можна сміливо людям пропонувати. Хороший, надійний і витривалий тракторець. Так, ми його тоді женемо зараз на передпродажку. І поїде він сьогодні в Стрийський район Львівської області. О, автоматика. Серія G2 або серія G. Це бокова куліса, реверсивна коробка, рівна підлога. Все. І дводискове зчеплення обов'язково. Так, вмикаємо реверс. Це вам покажемо при сонячному світлі апарат в новому дизайні, 24 рік. 2 роки гарантія на техніку Dongfeng в Україні. І доставка до вас, відповідно, додому буде безкоштовна. Хороший, класний апарат. Хто хоче брати, фактично, ви будете задоволені. Чи це буде 24-ка, чи це буде 40-ка. Дійсно хороша техніка, яка вартує уваги. Друзі, набирайте. З радістю вас проінформуємо. Маємо великий вибір техніки, ви бачите наш шоурум. Займаємося технікою багато років, тож ми завжди знайдемо, що вам запропонувати. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!